Комісією у складі представників Управління освіти і гуманітарної політики, Держпродспоживслужби, Д С Н С та Нацполіції було проведено обстеження восьми закладів загальної середньої освіти Подільської міської територіальної громади з метою перевірки готовності закладів до організації таборів літнього відпочинку для учнів.
Вже закінчується навчальний рік двадцять третього двадцять четвертого років, і традиційно після навчального року в наших закладах освіти відбувається літній відпочинок для наших діток. Тому сьогодні, відповідно до розпорядження міського голови, комісією, до складу якої входить Держспоживслужба, представники Д С Н С, поліції та інші фахівці, здійснюється комісійна перевірка тих закладів освіти, в яких буде здійснюватися літній відпочинок.
Під час обстеження було перевірено харчоблоки, санітарні зони, укриття та наявну документацію. Планується, що ці заклади стануть базою для літніх пришкільних таборів, де забезпечено відпочинок для дев'ятисот вісімдесяти дітей.
В першу чергу звертається увага це на заходи безпеки, це наявність укриття і всіх необхідних умов в цих укриттях. Ну і звісно, що це безпека нашого харчування, тому ретельно перевіряються всі необхідні вимоги для того, щоб наші заклади змогли з третього червня розпочати оздоровчий період.
Також ДСНСівці разом з поліцейськими та вчителем з безпеки провели бесіди зі здобувачами освіти стосовно безпечного перебування під час літніх канікул. Після завершення перевірки комісія прийшла до висновку, що заклади загальної середньої освіти готові до літнього відпочинку належним чином. Крім того, були надані рекомендації щодо усунення виявлених недоліків. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.